Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом шістдесят сьомий. <clears throat> Нехай воскресне Бог, і розпорошаться вороги Його, і нехай від лиця Його повтікають Його ненависники. Як дим розвівається, так їх розвій. Як топиться віск від вогню, огню, отак несправедливі загинуть перед Божим лицем, а праведні будуть радіти і будуть тішитись перед Богом, і веселитися в радості будуть. Співайте Богові, виспівуйте іменню Його. Рівняйте дорогу тому, хто йде на хмарах. Господь йому імення, та перед ним веселіться. Сиротам батько і вдовицям суддя. То Бог у святому мешканні своїм. Бог самітних уводить додому, витягує в'язнів, в'язнів з кайданів. Тільки відступники мешкати будуть у спаленій сонцем землі. Боже, коли перед народом своїм ти виходив, коли йшов ти пустинею, то тряслася земля, також капало небо було перед Богом. Сінай затремтів перед Богом, Богом Ізраїля. Дощ добродійний спускаєш ти краплями, Боже, на спадок свій перемучений міцно поставив його. У ньому сиділо твоє многолюддя. У своїй доброті все готуєш ти, бідному, Боже. Господь дає слово, провісниць велика многота. Царі військ утікають, утікають пані ж дому, розділює здобич. Коли ви спочиваєте між обійстями, то крила голубки покриті сріблом, а пера її зеленкавістю золота. Коли всемогутній царів розпорошував краї, то сніг ти спускав на Цалмоні. Гора Божа, Башанська гора, гора верхогір'я, гора та Башанська. Верхогір'я, чого заздрісно дивитесь на ту гору, що Бог зажадав на мешкання своє.
І Бог буде мешкати там завжди. Колесниць Божих дві, десять тисячки. Тисячі багатократні, Господь із Сінаю прибув до святині. Ти піднявся був на висоту, полонених набрав, узяв дари ради людини, і відступники мешкати будуть у Господа Бога також. Благословений Господь, тягарі Він щоденно нам носить. Бог наше спасіння, Бог для нас, Бог спасіння, і в Господа, владики, виходи смерти. Але розтош, роз, розтрощить Бог голову своїх ворогів, маківку вкриту волоссям того, хто в гріхах своїх ходить. Промовив Господь: я спроваджу з Башану тебе, з глибини моря спроваджу, щоб ти ногу свою мив у крові, щоб язик твоїх псів мав частину свою ворогів. Походи твої, Боже, бачено, походи Бога мого, у святині мого царя. Попереду йшли співаки, по тому грачі, посеред дівчат, що брещали на бубнах. Благословляйте на зборах Бога. Господа ви, хто від джерел Ізраїля. Там Веніямин, молодий їхній володар, князі Юди, їхні полки, князі Завулона, князі Нефталима, твій Бог наказав тобі силу, будь силою, Боже, того, кого нам учинив. Із храму Твого на Єрусалимі царі привезуть тобі дара. Погрози звірині в очереті, череді волів разом з телятами людськими. Пониж тих, хто кавалками срібла милується. Розпорож ті народи, що воїн бажають. Прийдуть з Єгипту посли, і руки свої Куш простягне до Бога. Царства землі, співайте Богові, виспівуйте Господа, що їздить від вічному небі небес. Ось він загримить своїм голосом, голосом сильним. Визнайте Богові силу.
Величність Його над Ізраїлем, а в хмарах потуга Його. Бог грізний у святинях своїх, Бог Ізраїлів, Він, що народові дає силу й міць, Бог благословенний. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!